Для мишенят Катрусі й Тані, щоб де жити вони мали, ми будинок збудували.
Я старалась, не лінилась, над будиночком трудилась.
Я ж горіщі під віконня малювала залюбки. Подивіться, подивіться, які гарні тут квітки. Всі приходьте, друзі милі.
Буде в нас тут новосілля. Не баріться, просимо вас, буде весело у нас.
Стіл чудовий ми накрили, тож приходьте, гості милі.
Я прийшов на новосілля, бо сестричок цих люблю, щоб зі святом привітати, щастя й долі побажати. Щиро вас я розцілую і квітки ці подарую.
Дякуємо, дякуємо. Не знайти і слова, ці квітки чудові. Заходь хутчіше, сідай зручніше.
Мяу, мяу, мур-мури, я прийшов до вас сюди. Чую, буде тут дозвілля, чую, буде новосілля.
Так, так, заходь.
А в дарунок я приніс ой, каву і цукерки. Подивіться, ось які. І красиві, і смачні.
Дякуємо, дякуємо. Не знайти і слова, і цукерочки смачні, і кава причудова.
Оп, оп, я на кухню піду і всім каву заварю. Бо де стоїть у вас горня? Бо чудовий, бо чудовий, пречудовий кухар я, бо чудовий, пречудовий кухар я.
Добрий день, малята! Чую, буде тут дозвілля, чую, буде новосілля.
Так, так, заходь!
Подарунки побутові готував я Залюбки, як у побуті годиться, все воно вам знадобиться. Гляньте, праска ось яка, пригодиться вам вона. Плазма, телефон і фен знадобиться вам тепер. Написав вам побажання, ось і правила користування. Щоб не трапилось біди, зараз я їх вам зачитаю. Правила такі прості, справності усе тримати, вчасно всі предмети вимикати.
Дякуємо, дякуємо! Ці дарунки побутові просто причудові! Дорогі наші гості, до столу сідайте, ось ванільний шоколад, апельсини й мармелад. Каву песик вже несе, наливайте, пийте, сили не жалійте, бо прийшов дозвілля час, новосілля тут у нас.